Використання адмінресурсу та підкуп виборців. Опора оприлюднила документи з офісу партії регіонів. Автобусний маршрут Чернівці-Севастополь відмінили. Торгівельний центр «Метро» в Чернівцях замінували. Щоправда, жартома. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Торгівельний центр «Метро» в Чернівцях замінували. Таке телефонне повідомлення надійшло сьогодні місцевим правоохоронцям. До магазину направилися всі аварійні служби, газове та електропостачання вимкнули, працівників та покупців евакуювали, приміщення кинулися обшукувати. Паніки, кажуть очевидці, не було, люди вже звикли до анонімних дзвінків, тому не повірили в правдивість повідомлення. Але правоохоронці все ж старанно все обдивилися.
Все спокійно, всі працівники вийшли, клієнти так само. Ніякої паніки не було взагалі. Ну, учбово. Може, і так.
Зараз проводяться регламентні роботи, евакуйований персонал, евакуйовані люди, які знаходилися в приміщенні. Працює вибухотехнічна служба, працює кінологічна служба, задіяна МЧС і всі необхідні служби.
Вже за 2 години фахівці повідомили, вибухівки в приміщенні немає.
Обстеження завершено, вибухового пристрою не знайдено, зараз буде складений відповідний акт, і зараз буде відновлено енергопостачання та газопостачання об'єкту. То робота об'єкту буде відновлена, а там вже буде далі займатися, значить, працівники міліції, тобто шукати, хто дзвонив, хто надав повідомлення і так далі.
Події в Криму вплинули на транспортне сполучення столиці Буковини з півостровом. Автобусний маршрут Чернівці-Севастополь відмінили взагалі, а чернівецькі перевізники рейсу до Сімферополя доїжджають лише до Херсону. Наразі дістатися до Криму можна лише з одним перевізником, якщо вдасться пройти ретельний обшук на блокпостах.
Автобусний рейс Чернівці-Севастополь відмінили до 16 березня, повідомили на автовокзалі. Чернівецькі автобуси замість Сімферополя доїжджають лише до Херсону. До столиці Криму із автовокзалу курсує лише один автобус кримського перевізника.
До Симферополя доезжаем, по крайней мере. Вот. Ну, нормально, все нормально, все спокойно.
Щоправда, дорогою людей перевіряють невідомі на блокпостах.
Блокпосты есть, проверяют, смотрят паспорта.
Ну, наприклад, не маєш паспорту, лише удостовірення чи що, а є хто їде, що немає нічого. І вони тих знімають з автобуса. Вони нічого не пояснюють. Значить, у них форма, та як кажуть по телевізору, що форма зелена, немає ніяких знаків.
Попри це, пасажири до Криму є, хоч і небагато. Хтось вимушено рушив у дорогу, інші без страху їдуть до кримського санаторію на лікування.
І не хвилюйтеся.
Мені позвонили, можна виїжджати. Мене встретили.
Та поруч із намаганнями зберегти холоднокровність пасажирів автобуса Чернівці-Сімферополь непокоїть події в країні. Ділити її вони не хочуть.
Ми за з'єднання, щоб ми жили разом, щоб ми могли з Херсонщини приїхати у Чернівці до рідні, і ми там не без візи шенгенської, і щоб вони могли до нас приїхати. Ми за з'єднання, за Україну.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Вулиці Олександра Щербанюка, Небесної Сотні та Героїв Майдану в Чернівцях поки що лише на папері. Городяни ще не звикли до змін, багато хто навіть не знає, що живе вже на вулиці з іншою назвою. Комунальники кажуть, все зміниться, коли вони встановлять нові інформаційні показчики з назвами вулиць. Їх уже замовляють і обіцяють, найближчим часом вказівники змінять і в транспорті, і на картах. Пан Іван – таксист. Він знає Чернівці дуже добре, картою не користується, але коли його просять приїхати на вулицю Героїв Майдану, ніяковіє. Каже, ще не звик.
Ще поки не знаю, поки, ну як сказати, ну це так з півроку, щоб люди вже знали, як.
А от пані Віра з гордістю каже, що йде вулицею Героїв Майдану. Жінка впевнена, така назва більше пасує цій вулиці, ніж Червоноармійська.
Це, мабуть, знаково, що так треба, мабуть, назвати цю вулицю. І ці хлопці, ця сотня заслужили на те, щоб їх пам'ятали. І така велика вулиця, мабуть, мала б якраз називатися їх іменем.
Нагадаємо, сесія міської ради Чернівців після довгих суперечок, перемовин та пошуків компромісів вирішила назвати вулицю Василя Чапаєва іменем Олександра Щербанюка, вулицю Стасюка назвати вулицею Небесної Сотні, а Червоноармійську – Героїв Майдану. Молодь такі зміни сприймає лише позитивно.
Дуже патріотично і, на мій погляд, дуже гарно.
Вони померли за те, щоб ми щасливо жили. Тому ми хоч чимось маємо їх вшанувати.
А от жителі цих вулиць побоюються, що їм тепер доведеться не лише звикати до нових назв, але й витрачати час та гроші на перереєстрацію. До того ж кажуть, такі зміни не на часі, є справи більш нагальні.
Зміни вивісок, ми вже бачили зміну вивісок. І просто одні шапки міняти на другі шапки, це ще не означає, що це вже кінець того, чого хотів народ, за що люди вийшли на Майдан.
Але комунальники заспокоюють, все зроблять, аби перереєстрація чи зміна документів не була проблемною. А для того, аби люди швидше звикли до нових назв, вже замовляють інформаційні показчики з назвами вулиць.
Сьогодні інвентаризація житлового фонду комунальної власності жрепами вже зроблена. Виходимо на виробника таких аншлагів чи інформаційних показчиків.
За попередніми даними, замовити треба буде десь 160 показчиків. Зараз міська рада веде переговори з виробниками про цінову політику, адже всі витрати бере на себе міський бюджет. А тут гроші потрібні будуть чималі. За нашими попередніми підрахунками, за цінами 2010 року казні показчики вартуватимуть більше 20 тисяч гривень. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Документи, знайдені в офісі партії регіонів, підтвердили численні факти порушень на парламентських виборах 2012 року, заявили представники громадянської мережі «Опора». Зокрема, перше місце у рейтингу порушень – застосування адмінресурсу. Не гребували регіонали підкупом виборців та використанням технічних партій задля формування своєї більшості у виборчих комісіях Чернівецької області.
Вони переглянули більше тисячі документів, знайдених в Чернівецькому офісі партії регіонів, повідомили журналістам активісти громадянської мережі «Опора». Там зафіксовано, як ціла армія держслужбовців та членів виборчих комісій працювали на позитивний для регіоналів результат парламентських виборів 2012.
Питання є також до того, як співвідносилася робота голови обласної адміністрації, голови виборчого штабу, голови обласної ради і голови виборчої кампанії протягом 3 місяців, 4 місяців.
Є звіти про голів районних адміністрацій, які заходи чиновники організували у своєму районі в рамках передвиборчої кампанії 2012 та як це вплинуло на результат. Розповіли опорівці і про непрямий підкуп виборців, як ветеранам на 9 травня та жінкам на День матері дарували продовольчі набори. На паперах регіоналів прораховано кількість та загальний бюджет таких подарунків. Здивували активістів знайдені теки з персональними даними людей.
Навіть цілі папки документів, в яких були представлені особисті персональні дані ось людей, які проживають, зокрема, в місті Чернівці. Ми побачили ці папки, ось, і які відносяться до так званих соціально вразливих груп населення.
Документи чернівецьких регіоналів, на відміну від офіційних даних на сайті ЦВК, засвідчують і те, що партія регіонів мала свою більшість у виборчих комісіях завдяки створенню технічних партій. Оцінку таким фактам зараз мають надати правоохоронці, вважають громадські активісти.
Отримали зараз підтвердження, є документи, є, до речі, конкретні посадові особи, які до сих пір знаходяться при владі. Дані документи подавати в прокуратуру для того, щоб були відновлені відповідні слідчі дії.
Представники опори передбачають використання адмінресурсу і на теперішніх президентських виборах. Вони кажуть, готові збільшити кількість спостерігачів та закликають самих громадян бути активними. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Чернівецькі перевізники проти соціальних квитків. Підприємці стверджують, з часу дії цих проїзних вони змушені працювати собі у збиток, бо жодної компенсації від влади не дочекалися. Натомість керівництво міста попросило перевізників соцквитки не скасовувати, принаймні доти, поки не стабілізується економічна ситуація в державі.
Соціальними проїзними квитками задоволені пенсіонери. Кажуть, це надзвичайно зручно і економно.
Хоч це є добре на цих пенсіонерів, бо за 45 років не заробила більше нічого, лише поверх тисячі гривень, та й вже цей соціальний.
Але введення соціальних квитків до вподоби далеко не всім, розповідає Світлана Миколаївна.
Водії дуже злі, інколи і обзивають дуже. А інколи деякі лише надуються і так Дуже хитро подивляться з злостю і все.
Соціальні іменні квитки започаткували у серпні 2012 року. Тоді перевізники підтримали ідею місцевої влади видати їх певним категоріям населення. Йшлося про те, кажуть перевізники, що пільги будуть мати лише 14 тисяч чернівчан. Водночас, розповідають вони, за це чиновники обіцяли і деякі відшкодування. Тепер підприємці нарікають, за 2 роки кількість пільговиків зросла на 10 тисяч, а жодних компенсацій вони так і не дочекались.
14 тисяч для перевізників було небагато. Якщо брати, що це є сума більша, а зараз це є, очевидно, що воно є більше. Тому ми надіємося все-таки знайти компроміс з владою і вирішити це питання про якусь або відміну, або саме залишити цих 14 тисяч.
Найбільше втрат несуть підприємства, які здійснюють перевезення маршрутами, де не курсують тролейбуси.
Там, де є тролейбус, там перевізник це легше переносить, тому що якщо немає маршрутки, то сіли, звичайно, на тролейбус і поїхали. А так як Садгірський район, Рошинський, Рошастинка, немає тролейбусів, зрозуміло, що там перевізник несе прямі збитки.
Нинішнє керівництво міста про цю проблему добре знає і розуміє обурених перевізників.
Запропонували свою, там все рівно протягувалось депутатське.
Останні перемовини з підприємцями секретар міської ради вважає успішними.
Ми знову попросили підприємців, щоб вони не відмовлялися від соціальних квитків. Порозуміння знайдено, і ще перевізники надають послуги в цей час безкоштовно.
Доки ж діятиме ця домовленість, наразі невідомо, оскільки поки влада тішить себе сподіваннями узгодити це питання з перевізниками, підприємці шукають шлях відмовитися від соцквитків раз і назавжди. Вероніка Залевська, Іван Чижик. Місцевий час.
Трьох незаконних мігрантів затримали на українсько-румунському кордоні. Порушники намагалися потрапити до країн Євросоюзу. Двоє з них є громадянами Сирії та один мешканець Російської Федерації арабського походження. Як виявилося, росіянин був провідником та відповідав за переправу цих двох сирійців до Швейцарії через Україну, Румунію, Угорщину, Австрію та Німеччину. За свої послуги він брав з кожного по 4,5 тисячі доларів США. Використовуючи російський паспорт, чоловік перевозив сирійців з Москви до Білорусі. Наразі правопорушники перебувають в ізоляторі тимчасового тримання Чернівецького прикордонного загону. Їхню подальшу долю визначить суд. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах «Однокласники» та Фейсбук. Всі випуски новин можна побачити на каналі в YouTube. Всього доброго!